Бібліотечні сутінки, читану, співану, танцьовану поезію, літературні конкурси, вікторини, поетичні та астрологічні ворожіння – усе це об'єднала у Черкасах Ніч поезії, присвячена Всеукраїнському дню бібліотек. Таким креативним заходом, кажуть організатори свята, вони хотіли нагадати молоді, у бібліотеках, як і на дискотеках, теж може бути гамірно та весело. Подробиці в сюжеті.
вісімнадцятирічна Тамара до бібліотеки вночі прийшла вперше, однак зовсім не для того, щоб почитати, а поворожити. Тет-а-тет із зірками їй влаштовує справжній астролог.
Мене цікавить моя доля і чого я досягну в житті.
Профессию, например, если есть планеты в знаке Льва, то можно быть и там и предпринимателем. Сейчас подивимося, що у вас во Льве.
Поруч із Тамарою ворожить і Вікторія, не на зірках, а на книжках.
Крапля довбає камінь не силою, а частим падінням. Так людина стає вченою не силою, а частим читанням. Овідій. Треба читати якомога більше всім.
У цій же бібліотечній залі не до ворожіння. Тут півсотні студентів та учнів освоюють читану, співану, танцьовану та просто смішну поезію.
В полі спритні ховрашки шиють взимку кожушки, і руді, і сірі, й білі від страшної заметілі.
Своїми гуморесками усіх веселить дитяча поетеса Ірина Швед. Зізнається, такого позитиву, як сьогодні, не отримувала давно.
Коли починаєш щось розповідати, читати, коли бачиш запалені очі глядачів, тоді хочеться жити, творити. І ось, напевно, сьогодні я теж приїду і щось обов'язково напишу для дітей.
Аби черкасці могли добряче відпочити, розважитися, а головне – перевернути своє уявлення про бібліотеки, і були організовані бібліотечні сутінки, кажуть організатори. Так креативно та весело тут тепер планують святкувати кожен новий всеукраїнський день бібліотек.
Мета нашої акції – показати сучасну бібліотеку, її можливості і показати, що бібліотека може бути корисною для наших користувачів не лише вдень.
Доповнили поетичні читання та ворожіння у Черкасах ще й численними майстер-класами. Позитивних емоцій від свята відвідувачі не приховують.
Вдень тут панує тиша, цілковита тиша, тут нас тут завжди відвідувачі. А ввечері тут, бачите, така, така як, як сімейна вже, виходить, як сімейний затишок.
І приємно, що нарешті ніч поезії добрела і до нашого міста. Подобається така креативна, класна, молодіжна атмосфера і те, що тут дуже багато людей.
Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.